У Черкасах відбувся захід з питань дефіциту кадрів та роботи з персоналом. Проєкт H R-вулик функціонує понад чотири роки. Марина Черкащенко на заході не вперше. Знайти спеціаліста зараз важко, ділиться стоматологиня.
Зараз дуже важко знайти спеціаліста своєї справи через те, що дуже багато людей виїхало за межі України, тому знайти дійсно толкового спеціаліста дуже важко. І приходячи на такі зустрічі, я, звичайно, беру щось для себе, роблю собі висновки, щось занотовую і потім цим користуюся.
Леся Крижанівська, керівниця персоналу медичного холдингу, розповідає, дуже відчутний кадровий голод. Щоб вирішити проблему, треба багато знань.
Пошук кадрів – це надзвичайно треба мати тонкий підхід і знати, як правильно з кожною людиною вести перемовини, знати всі тонкості, знати всі їхні сертифікати, їхні навчання. Тому зараз це дуже актуально і важко. Як на даний етап під час війни, це дуже-дуже складно.
Проєкт створений для подолання актуальних H R-питань. Спікери на зустрічах – це представники черкаського бізнесу. На заходах обговорюють і знаходять рішення проблем.
Дуже цікаво бути на таких івентах, тому що це такий нетворкінг саме з бізнесом, черкаським бізнесом. Це також дуже актуально на сьогодні, і це дуже важливо підтримувати наразі бізнес і Черкас, і України в загальному, тому що їм зараз важко.
Проблема кадрового голоду міцнішатиме й надалі. Варто знаходити нові способи вирішення проблеми, вважає Юлія Кузнець, продюсерка проєкту H R-вулик.
Ми гостро відчули його саме у двадцять третьому році. І це лише тільки початок, тому що через три-п'ять років цей голод він буде лише посилюватися. Те, що працювало раніше, це вже зовсім неефективно. Це має бути працювати у певній системі, в такому ланцюжку, і тільки тоді можна досягти саме такого відчуття, поліпшення відчуття кадрового голоду.
Анна Білик, Валерія Кісільова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.